Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку «Що об'єднує людей зі світом живої природи?». Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання. А ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Перш ніж ми з вами перейдемо до нової теми, хотілося б повторити те, що ми вивчали на попередньому уроці. Скільки людей живе на землі? Подумайте, будь ласка, і запишіть для себе. 8 мільярдів. Наступне питання. Як змінюється чисельність населення на землі? Теж зробіть собі позначку. Зараз перевірите, чи все вірно ви зробили. Постійно росте. Що означає слово унікальність? Неповторний, рідкісний та винятковий. Діти, на які групи у нас поділяється вся природа? Так, на живу та неживу природу. А на які ж частинки поділяється у нас жива природа? Так, рослини, птахи, комахи та тварини. Які спільні ознаки мають всі живі організми? Звісно ж, ви знаєте, всі організми ростуть, дихають, живляться, рухаються та розмножуються. Люди, як і всі живі організми, ростуть і розвиваються, дихають, живляться, рухаються та продовжують свій рід. Ці ознаки притаманні і рослинам, тваринам, людям та іншим організмам. Найбільше в людини спільних ознак зі світом тварин. Людям, як і тваринам, для життя необхідно Повітря, світло і тепло, вода та їжа. Здорова доросла людина може прожити без повітря від 3 до 5 хвилин, без води від 3 до 10 діб, а без їжі до 45 діб. Природне середовище було, є і буде незмінним партнером людини в її повсякденному житті. Ми черпаємо зі скриньки природи всі наші багатства. Природа, її краса і велич залишаються нашим головним скарбом. Людина – частина живої природи, яка живе серед природи і бере з неї все необхідне для життя – повітря, тепло та світло, воду, продукти харчування, одяг, корисні копалини. Використовує природні ресурси для отримання предметів побуту. Температура довкілля відіграє важливу роль в житті організмів, бо впливає на температуру їхнього тіла. Тільки птахи, ссавці та люди здатні підтримувати температуру свого тіла на сталому рівні, незалежно від значних її коливань у навколишньому середовищі. Для людини нормальна температура тіла становить близько 36,6 градуса. Вона є важливим показником її здоров'я. Від стану навколишнього середовища залежить і стан нашого здоров'я. Що більше відходів ми викидаємо в довкілля, тим більше мікробів. Що більше сміття, то більше хвороб. Крім того, склад і чистота повітря, питної води мають свій вплив на здоров'я людини. Забруднені повітря і вода можуть стати причиною багатьох захворювань. Отже, слід пам'ятати, здоров'я природи – це здоров'я людини. А зараз давайте з вами попрацюємо в підручниках. Відкрийте, будь ласка, свої підручники на сторінці 8 і порівняйте, скільки часу потрібно тваринам і людям для подолання 100 метрів. Що ж є спільного в поведінці звірів, ссавців і людей? Це вроджені реакції на різні чинники довкілля, здатність набувати досвід у життєвих ситуаціях, здатність переживати позитивні і негативні емоції.
Сьогодні з вами ми дізнались, що люди, як і всі організми, ростуть і розвиваються, дихають, живляться, рухаються та продовжують свій рід. Людям, як і тваринам, для життя необхідні повітря, світло, тепло, вода та їжа. Люди мають найбільше спільних ознак з ссавцями. Тож, домашнє завдання буде таке: прочитати сторінку 7-8 в вашому підручнику, виконати тестування як під відео та дослідити з різних джерел інформації, з якою швидкістю можуть літати та плавати твої улюблені тварини. До зустрічі на наступному уроці!